Нам будуть, скоріше за все, дзвонити або писати в LinkedIn, Viber, Telegram. Важливо, щоб ти ці всі соцмережі залишив в резюме, вони були актуальні, тому що в більшості випадків з тобою максимум один раз зв'яжуться, якщо там щось не так з телефоном, або він зареєстрований в іншій країні, або щось не так, то з тобою можуть просто не зв'язатись, і ти можеш не отримати омріяну роботу. Тому важливо ставити саме свої актуальні соцмережі, чекати і перевіряти їх та постійно відповідати на телефонні дзвінки і спілкуватись з рекрутерами або представниками компанії, для себе фіксуючи, хто подзвонив і розуміючи, хто з нами зв'язався, а хто з нами не зв'язався. І також є важливим, якщо ми не можемо говорити, одразу передзвонити або відправити смс-ку, те саме в Telegram, Viber, в LinkedIn можна завжди написати, що поки що ви зайняті, працюєте, немає часу відповідати або говорити, і завжди це можна перенести або навіть попросити назначений час, якщо це можливо. Що ж, тому в даному випадку ми чекаємо пропозиції, пам'ятаємо, хто вам повинен подзвонити, уточнюємо і приймаємо для себе подальший вибір. Але у нас в телефонному варіанті так само уточнюють аспекти важливі для компанії, і так само вони приймають рішення на рахунок нас. Тому ми повинні бути в нормальному стані, у нас не повинно щось статись в цей момент, бо тоді це може бути по-іншому звучати. Ми повинні бути в комфортній для себе обстановці, без шуму, без нічого, і спокійно собі поговорити. Що ж, напиши свої думки про телефонну співбесіду або про відповіді в соцмережах, як ти до них відносишся і які інсайти для, для себе сформував.